Що ж, друзі, ми повертаємося до Слобожанського сьогодні на Дніпропетровщині. Проводиться всеукраїнський турнір «Дніпровська зірка», присвячений пам'яті захисників батьківщини. Паралельно проводиться також чемпіонат Дніпропетровської області у старшій віковій категорії 17 років і старші з тайландського боксу. Нагадаємо, що організаторами цього турніру є Дніпропетровська обласна федерація тайландського боксу, спортивна академія «Прометей», муай-тай клуб «Віст». Партнерами турніру також є «Демарт» і 25-та окрема повітряно-штурмова Січеславська бригада. Ну а головним експертом сьогоднішньої трансляції є Денис Заведія, тренер Вінницької обласної федерації муай-тай, суддя Всеукраїнської федерації тайландського боксу. Денисе, що можете сказати щодо проведення сьогоднішнього турніру, як ви оцінюєте його рівень?
Турнір, ще раз вітаю усіх глядачів. Турнір проводиться на високому рівні, починаючи від організації, від місця проведення цього спортивного заходу до роботи суддівського корпусу і до рівня спортсменів, які показують дійсно високий рівень професіоналізму.
Що ж, в нас зараз 26-та пара, 26-й поєдинок. Назар Кукліч з Лозової проти дніпрянина Єгора Циганко. Єгор у синьому куті, Назар у куті червоному. І це, друзі, фінал у віковій категорії 14-15 років. Три раунди по 2 хвилини на нас чекають. Розпочалося протистояння. Надзвичайно завзято розпочали обидва спортсмени. Бачимо, що активність проявляє спортсмен з синього кута. Підводиться на ноги вже його суперник і продовжується поєдинок. Що трапилось?
Влучне попадання хайкіком в голову правою ногою. Гарне технічне виконання від спортсмена з синього кута.
Дозволяє рефері продовжувати.
Потужна робота ніг спортсмена синього кута.
Лікоть з розвороту. Гарну техніку демонструє спортсмен синього кута Циганков Єгор. І на цій ноті закінчується у нас раунд.
За підсумком першого раунду, кому б ви віддали ініціативу?
Ну, тут очевидно, що спортсмен синього кута був більш влучним, так, більше попадав. В основному це були удари ногами по тулубу, мідл-кіки, хай-кіки були, попадання з ніг в голову, та влучні лоу-кіки були в клінчу. Також Єгор був кращим трохи за свого візаві. Тому в цілому, я думаю, що всі судді оцінили цей раунд так само на користь спортсмена з синього кута.
Що б ви могли порадити, якщо була така можливість, Назару Куклічу щодо протидії його супернику, яким чином він може виправити ситуацію у наступному раунді?
Треба кардинально міняти тактику, так, поєдинку. Постаратися переграти, можливо, свого опонента, не відходити назад, постійно рухатись, щоб не отримувати отаких попадань влучних. Так, постійно рухатись. Я думаю, що тренер саме це йому і підсказав.
Також вмикає ноги Назар Кукліч.
Влучний тіп від Циганкова. Робота колінами.
На ринзі опиняються обидва учасники поєдинку. Втім, можна продовжувати, і не втримався вкотре на ногах Назар Кукліч. Однак не все втрачено. Ще має зберігати надію на те, що поєдинок може піти за планом учасникам в червоному куті.
Влучне попадання по тулубу від спортсмена синього кута.
Однак бачимо,
І рефері справедливо починає відлік.
поки не вдається Назару забрати ініціативу на свій бік. Натомість Єгор Циганко продовжує робити досить чітко свою справу. Важко, важкувато спортсмену червоного кута.
Це попередження?
Так, за технічну дію після команди стоп від рефері. У таїландському боксі така дія заборонена.
Вибачається Єгор Циганко. І завершується раунд.
Також помітно неозброєним оком, що спортсмени різного рівня підготовки, але це також досвід, так, тому спортсмен з червоного то також сьогодні отримує досвід, який йому допоможе у подальшому розвитку себе як спортсмена у даному виді спорту.
А як часто буває так, що впродовж основних раундів від початку один зі спортсменів має явну ініціативу, а потім в якийсь момент неочікуваний в останньому раунді наприкінці поєдинок виграє його опонент?
Це буває у тому випадку, коли фізичні кондиції, так, спортсмена, який вигравав, якщо по-простішому, просто лишають його сили, так, і тоді спортсмен може переломити хід поєдинку, і судді віддадуть поєдинок в іншу сторону.
Втримався, втримався на ногах. Назар Кукліч починає активні дії.
Успішні дії в клінчу від Циганкова демонструє тайську техніку, саме техніку ближнього бою, коліна.
Продовжує Циганко наносити удари, розвертається.
У такій ситуації можна було учаснику червоного кута якби впустити суперника на стіл?
Важко сказати, тому що ми з вами знаходимося на коментаторській позиції,
А з точки зору правил, ну коли просто застрягла нога на плечі одного зі спортсменів.
так, він міг виконати якусь дію, так, чи висікти опонента, чи спробувати атакувати. Звичайно, це не забороняється правилами.
Завершується поєдинок. Ну і напевно, що сюрпризів очікувати не варто. Все ж очевидно було, що спортсмен синього кута більш підготовлений, як ви кажете.
Так. Да. Думаю, так.
Втім, треба дочекатися офіційного оголошення результату цього протистояння.
А в цьому двобої перемогу здобув спортсмен із синього кута Циганко Єгор, Дніпро.
Традиційний ритуал подяки усім присутнім від бійця з синього кута, перш за все тренера, клубу, опонента, суддям.
А суперник повинен це робити чи ні?
Взагалі в культурі так, але це аматорські так поєдинки, тому по бажанню кожного атлета.
Рефері наступного поєдинка Кушніренко, судді з боку Пашковський, Караман.